Друзі, вітаю! Сьогодні знаходимося в Криворізькому районі, в одному дуже цікавому господарстві. Тут вирощують і гірчицю чорну, і розторопшу, і льон, і чечевицю. Також є овочі. Тобто дуже широка сівозміна, дуже багато, великий набір культур. І знаходимося зараз, це дане поле, е, був льон посіяний попередником, і після льону були висіяні покривні культури. Також е, є падалиця льну. І в покривних культурах в суміші були е, чорна гірчиця, горох був, е, потім був, був, був соняшник трошки, кукурузи небагато. Що там ще? Ну, тобто була така суміш там з восьми компонентів. І один із компонентів був озимий ячмінь. Озимого ячменя було в суміші десь приблизно тридцять кілограмів. І все це діло вимерзло і залишився один ячмінь. І от як ми бачимо, тут, тут навіть не порахуєш, скільки тут пагонів, але вони всі здорові, всі міцні. Подивіться, які. Тобто навіть ось маленький, тоненький, але все одно він буде кидати колос. Тобто це, цей ячмінь зайшов в досить великій фазі, тому що покривні сіялись в кінці серпня, на початку вересня. І маємо зараз таке поле. І от якраз в дискусії при об'їзді полів ми приїхали на дане поле, і у фермера, господаря, виникло таке питання, а можливо його залишить цей ячмінь. Тому ми вирішили запитати у вас е- і переспати, як кажуть, з думкою, чи залишати його. Зараз йде дощ, тому можливості зараз нічого тут зробити і не буде. Але насправді тут витрат, можна сказати, нуль. Да? Треба тут буде спрацювати гербіцидом, забрати е- ярові двудольні, трошки є корнепаросткових двудольних. По фунгіциду взагалі я не бачу необхідності використання. І збирання. Ну і, звісно ж, орендна плата. Тому математика має тут бути гарна. Моя думка, що тут можна сформувати чотири тони врожаю.
Тому чекаю ваші коментарі, пишіть, коментуйте. Залишати, не залишати. А якщо залишати, то е, на яку врожайність ставите. А якщо хто вгадає, то зробимо на, після збирання якийсь розіграш призів, хто, хто на, як кажуть, найточніше вкаже тут врожайність. Я думаю, що в будь-якому випадку якусь частину або весь ячмінь тут залишимо. Можливо, якщо вже приймемо рішення його забирати, то частинку залишимо для того, щоб все ж таки підтвердити свою теорію або, або ні. Ну і трапляються такі рослинки, уражені вірусом. Все більше і більше в нашій зоні відмічаємо віруси, тому що досить багато комах переносників цього вірусу. Ось це також. Тому дякую за перегляд і за коментар. Гарних врожаїв!